Ja sam ga nazvao i čim sam mu rekao, pitao za jednu osobu.
Я зателефонував і коли назвав ім'я покупця, мій друг відповів мені: «Біжи від нього, це злодій, він пов'язаний з криміналом, злочинець».
On mi šut odmah javio, rekao, ti ćeš pitat za Almergan, to znači Sef Almergan.
Також на нього подали до суду за відмивання грошей, корупцію, його рахунки заморожені. Його офіс Фортинова, де 43% частка Сбербанку. Це належало росіянам, це вони продали.
Sam mu javio glavni urednik, javit ću, kako javnost, kaže, daj pročitaj arapske medije i vidi da li vladari ureda Arapskih Emirata.
Редактор зателефонував мені і попросив розібратися в деталях продажу, бо знає, що я маю зв'язки в Арабських Еміратах. Мій друг був моїм джерелом, він близький до уряду Арабських Еміратів. Я поддзвонив йому, і коли назвав ім'я покупця, друг відповів: «Біжи від нього, він злодій, пов'язаний з криміналом, він злочинець».
Koji jako dobro radi. Ja sam ga nazvao i čim sam mu rekao, za jednu osobu.
А ще порадив, якщо маєш контакти в уряді Хорватії, скажи їм, що він фейковий бізнесмен.
On i šut odmah javio. Rekao, kako smo znaš, i sad smo prvi koji smo krenuli stvarno jednu žestoku kampanja da to jedna, radi se o jednoj prevaru, radi se o
Ми були першим ЗМІ, що почав копати, серйозно вивчати історію так званого шейха. Це був прецедент. Ми зрозуміли, що тут є рука Кремля, і я став з'ясовувати, як могла пройти така транзакція. Гроші величезні, і неважливо, у євро вони чи в доларах, через санкції проти Росії їх має перевірити або Європейський центральний банк, або Нью-Йорк.
jedan presedan koji zapravo neke ruske
І виходить, що єдиний спосіб купити та розрахуватися – це покласти готівку у валізи, поїхати до Москви і заплатити.
ruke koje tu na neki način u Hrvatskoj, nažalost, želi prebaciti Fortenova, odnosno ovoga Sberbank pod vlasništvom.
Інакше лже-шейху потрібен би був попередній дозвіл. Важливо зрозуміти, що він не справжній шейх, він не має цього титулу. Адже титул шейха передбачає великий вплив у суспільстві. Така людина має бути багатою, з величезною кількістю грошей, а цей геть не шейх, і у нього нічого з перерахованого немає.
Nije uticajno nikakve pleme, a ono recimo,
Якби це була легальна транзакція, то інвестор мав би приїхати до Хорватії, зібрати прес-конференцію і показати документи.
ovo je pisalo borac, a svaka, pretpostavlja svi oni u svijet, pogotovo
Ось моє майно, ось мої рахунки, але нічого подібного. Усі кошти залучили до продажу акцій Сбербанку. Думали, що це пройде нишком, що ніхто нічого не помітить. Я вважаю, впливові люди в Хорватії причетні до цієї історії з купівлею.
2014. Zbog anekcije Krima imali smo mi
У 2014 році, коли Росія анексувала Крим, були запроваджені перші санкції, але це не завадило заснувати групу співробітництва Хорватії та Російської Федерації. Членами цієї групи виявилися впливові росіяни, які на той момент саме потрапили до санкційних списків. До війни було інвестовано дуже багато російських грошей у бізнес, економіку країни. Рука Москви в Хорватії скрізь, де є фінансовий зиск. На жаль, це факт. А ви, Україно, на жаль, платите величезну ціну за це.
a vi ćete platiti cenu.